З двадцять дев'ятого січня українцям почнуть відключати електроенергію за заборгованість. Вітаю вас, шановні друзі! Кілька днів тому розказував вам про те, що в Україні знято мораторій на відключення електроенергії за заборгованість, а також за нарахування пені. І одразу електромережі починають брати ініціативу в свої руки. Як заявили в компанії Ясно, людям, у яких є заборгованість за електроенергію, спочатку будуть відправлені повідомлення через системи Viber, ес ем ес, електронну адресу. Це буде перший етап попередження. І саме цікаве, що компанія вказує про те, що людям будуть нагадувати, що у них є обов'язки. Знову є обов'язки. Ніяких нема прав, є одні обов'язки. Ну а через десять днів після отримання попередження, якщо людина так і не сплатила цю заборгованість за електроенергію, то їй просто відключать світло. А тепер зверніть увагу, коли все це відбувається. Не влітку, коли жарко, не навіть осінню чи весною, а саме взимку, коли почалися великі морози, коли є максимальна загроза обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури, саме в цей момент вони вирішили зараз відключати людям електроенергію. І саме головне, зверніть увагу, ніде не вказується, чи будуть відключати електроенергію пенсіонерам, інвалідам, люди, які тимчасово втратили роботу і просто не мають можливості заплатити за електроенергію. Це нікого не цікавить. Є заборгованість, ось, будь ласка, вам попередження, немає оплати, десять днів приїхали і відрізали. Нагадаю два основних пункти, які оголошував Зеленський на початку повномасштабного вторгнення. Перше, це те, що комуналку піднімати не будуть. Друге, це те, що під час дії воєнного стану нікого не будуть штрафувати за заборгованість по комуналці і нікому нічого не будуть відключати. І що ми бачимо на сьогодні? Знову чергова брехня. Електроенергію підняли і зараз будуть людям відключати світло. Як то кажуть, з такою державою і ворогів не треба. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.